Вітаю уповноважених осіб! Ми раді поділитися з вами важливими доопрацюваннями, які вдалося впровадити нашій команді цього року, в тому числі завдяки вашим відгукам. Ці інструменти вже роблять вашу роботу в Prozorro швидшою, зручнішою та ефективнішою. Сьогодні ми хочемо нагадати про топ п'ять оновлень, які вже допомагають вам досягати кращих результатів в закупівлях. І розпочну я наш топ з функції «Калькулятор планів». Цей інструмент дозволяє автоматично розрахувати, скільки планів та на яку суму вже оголошено в цьому році по обраному коду класифікатора Д К, попереджаючи випадки, коли обрано не той тип процедури згідно з вимогами законодавства. Попри те, що функція доступна на майданчику вже півроку, ми продовжуємо щодня отримувати позитивні відгуки про неї.
Привіт! Я Дмитро Карнарук, і я продовжую наш топ електронних фішок від E-Tender. Інформацією про Прозорро Маркет. Особисто для мене символічно розповідати саме про електронні каталоги, бо про них я розказую щодня уповноваженим особам останні місяці. І тому точно знаю, що вам особливо допомагає в роботі. Формувати власні списки обраних товарів, що економить час на пошук потрібної продукції, дізнаватися середні ціни на лікарські засоби по регіонах або Україні в цілому, автоматизувати рутинні процеси, уникаючи дублювання інформації.
Привіт! Мене звати Марія Телеуця, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, що всі люблять. Скаржитись. Ну, майже всі. Скарга – це як улюблений рецепт. Наче все зрозуміло, але в якийсь момент щось не вдається, і ти шукаєш підказки у більш досвідчених. Тому E-Tender вирішив зробити вашу роботу простішою. Тепер, якщо ви хочете залишатися в курсі актуальної практики ем ка у, не потрібно сидіти в очікуванні, як біля плити з холодцем на Новий рік. Просто налаштуйте сповіщення за певними критеріями, і система сама повідомить вас, коли з'явиться потрібне рішення. Скарги більше не страшні, бо з E-Tender ви завжди на крок попереду.
Привіт! Я Назар Поліщук. І сьогодні ми поговоримо про моніторинг від Державної аудиторської служби України. Всі ми знаємо, що публічні закупівлі – це не просто торги, а ціла наука. І важливо слідкувати, щоб все відбувалося за правилами, адже перевірка законності – це справжня місія, а не проста формальність. І якщо раніше доводилось копатися у паперах, витрачати години на пошук інформації, то зараз ми зробили все набагато простіше. З нашим новим розділом ви зможете за кілька кліків відфільтрувати моніторинги по своїм закупівлям. Це як мати особистого помічника, який завжди буде під рукою і знає, де шукати потрібну інформацію. А ще можна побачити, що твориться у колег. І не переживайте, шпигунством це ніхто не назве, а скоріше професійне стеження за процесом з користю для всіх.
Привіт! Я Світлана Бочкарьова і хочу завершити наш список корисностей функцією, яка дозволяє налаштувати сповіщення про всі важливі події у ваших закупівлях на Viber або Telegram. Ми живемо в такий час, коли може не бути світла, або ж ви перебуваєте у більш безпечному місці і не маєте можливості постійно бути біля комп'ютера. Налаштувавши потрібні вам сповіщення, майданчик одразу повідомить вас про запитання в тендері, надходження пропозицій, кваліфікації чи скарги, і ви не пропустите важливі події.
Кожна з цих нових функцій створена, щоб спростити вашу щоденну роботу та зменшити кількість рутинних завдань. Ми працюємо для того, щоб ваші закупівлі були ефективними, прозорими та простими. Дякуємо всім, хто вже працює з нами. Якщо ви ще не з нами, зараз чудова нагода почати співпрацю. Долучайтеся, і разом ми зробимо ваші закупівельні процеси ще ефективнішими.